У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ Божий, і потім років, мабуть, із 10 підряд, мати казала, що мене витягли з колодязя, коли напували корову оришком. Сталася ця подія 1 листопада старого стилю 1889 року у містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Так ото і пішло, значить. Їси – ростеш. Ростеш – їси. Батьки мої були, як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем. Материн батько був у Груні хліборобом. А взагалі батьки були нічого собі люди, підходящі.
Павло Михайлович Губенко, саме так звали відомого всім Остапа Вишню, завдячуючи зусиллям батьків, крок за кроком опановував освіту. Цікаво, що у Зінківській двокласній школі він вчився з Миколою Зеровим, у майбутньому письменником і критиком. У 1907 році Остап Вишня, тоді ще Павло Губенко, закінчив військову фельдшерську школу. У 1917-му вступив на історико-філологічний факультет Київського університету.
Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати. Сижу собі та й пишу. Роботи більше нічого, папір є, робота не важка, не те, що там 6 годин у яку-небудь книгу рахунки записувати.
Кількість публікацій Остапа Вишні вражаюча. У 1921 році він опублікував два твори, у 22-му – 80, у 23-му – 270 і далі більше. 1924 року видано 9 збірок, 27-го – 15, 29-го – 27. За популярністю навряд чи хтось в ті роки міг з ним зрівнятися. Газети, журнали, «Вісті», «Селянська правда», «Червоний перець» передавали з рук у руки.
Письменник весь у роботі.
Найвідомішим твором про полювання в українській літературі є «Мисливські усмішки» Остапа Вишні, які він писав упродовж тривалого часу. Найповніше їх видання вийшло у 1958 році, вже після його смерті. Саме любов до такого от полювання по-письменницьки надихнула Остапа Вишню започаткувати новий жанр в українській літературі – усмішки, різновид фейлетону та гуморески.
Хороший сміх – той сміх, що не ображає, а виліковує, виховує людину, підвищує. Господи, до чого просто все.